Для того, щоб не допустити помилок в майбутньому, нам потрібно знати своє минуле. Хто не знає своєї історії, минулого, той не має майбутнього і так далі. І коли ми приходимо в школу, нас дійсно з такими лозунгами заохочують вивчати історію. І дійсно в цьому є правда, тому що коли ми бачимо помилки, які були допущені колись, та переймаємо цей досвід, ми можемо не зробити їх в подальшому житті. Але історія, вона вже не один раз переписана. Кожна влада, кожна країна пише її на свій манер, скажімо так, і якщо ми знаємо спотворену історію, відповідно, ми вже не можемо правильно повпливати на своє майбутнє. Але є Біблія, в якій записана історія 6000 років, досвід різних людей, царів, людей різного статусу, різних періодів і так далі. І чому Біблію часто забороняли, чому її неодноразово хотіли переписати? Тому що якщо всі люди будуть знати Слово Боже, знати істину, то цей світ він стане кращим. Тому вивчай Слово.